На території Шосткинського району за минулий тиждень сталося вісім пожеж, більша частина з яких – наслідок неправильного користування пічним опаленням. Серед вищезазначених пожеж дві мали найбільш трагічні наслідки, адже вогонь забрав життя чоловіка та жінки. Одна жертва загоряння – пенсіонерка з села Ображіївка. Загинув у вогні і шістдесятирічний мешканець нашого міста.
шостого дванадцятого відбулася пожежа в селі Ображіївка за, за, по вулиці Кожедуба. Е, жінка використовувала пічне опалення з порушенням правил пожежної безпеки, е, і відбулося загорання е, покрівлі е, цього будинку. Е, на цей виклик переїхали пожежно-рятувальні підрозділи сьомої державної пожежно-рятувальної частини, е, успішно ліквідували.
Після того, як вогонь рятувальники загасили, господарка будинку продовжила проживати в ньому. Та трапилося неочікуване. В неділю за цією ж адресою відбулося повторне загоряння.
О третій одинадцять ночі надійшло повідомлення до нашого диспетчера про загорання цього ж самого будинку. Наші співробітники по прибуттю на пожежу виявили, що полум'ям було охоплено майже вся будівля, та після ліквідації знайшли тіло цієї ж самої жінки, яка вже, яка вже страждала від, від вогню. Під час візуального огляду нашими співробітниками було виявлено, що пожежа виникла в результаті порушення, порушення правил пожежної безпеки при використанні свічок. Під час розмови з сусідами було встановлено, що ця жінка освітлювала приміщення в темну пору часу свічками та, напевно, залишила свічку на горючій основі, що спричинило виникнення пожежі.
дев'ятого грудня палало і в Шостці. Майже о десятій вечора надійшло повідомлення про загоряння по вулиці Вознесенській, що в Локотському мікрорайоні.
Загорання відбулося із порушень правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Також пічка в його була стара, використовувалася з візуальними пошкодженнями, довго не прочищалися димоходи і відбулося загорання цього будинку. Також, на жаль, ця людина загинула.
Цього разу вогонь забрав життя шістдесятирічного шосткинця. Рятувальники, в свою чергу, вкотре наголошують дотримуватися правил поводження з предметами, які можуть бути потенційно небезпечними, та слідкувати за справністю пристроїв для опалювання помешкань.
Звертайте увагу на те, щоб димоходи були прочищені, щоб не було тріщин та різного роду пошкоджень на самі, самій пічці, на димоході, тому що це дуже часто призводить до, до виникнення пожеж. Також щодо користування альтернативними засобами освітлення. Будьте обережні, не залишайте без нагляду такі, такі речі, свічки, лампадки, інші саморобні вироби. вироби. Старайтесь Старайтесь е, після виходу з будинку або на ніч е, гасити їх, е, щоб не призводило до таких трагічних наслідків.